Вітаю, мої хороші! У нас з вами новий навчальний рік. І зустрічатися ми будемо хоча б один раз на місяць для того, щоб якусь тему розібрати. Сьогодні я вам пропоную розглянути тему «Мої емоції». Тому що в наш складний час дуже часто ми забуваємо про те, що наші емоції є, вони присутні в нашому житті і вони нікуди не діваються. Тільки що я розмовляла зі своєю кумою і одразу зрозуміла, що якщо ми приховуємо власні емоції, то вони довгий час можуть накопичуватись, а потім, як феєрверком, вистрілити і заполонити все наше життя. Давайте розберемося, які емоції в нашому житті зараз є. В першу чергу це страх. І кожен з вас скаже, страх – це погано. А я вам скажу, що страх – це добре. Це наша безпека, це наші кордони, які ми не дозволимо перетнути нікому і захистимо самі себе своїм страхом. Давайте розглянемо приклад. Якщо ви, наприклад, йдете по дорозі і назустріч вам вискочив вовк. І яка емоція у вас буде? Я злякаюсь. Це буде страх. Я не побіжу е, обійматися з цим вовком. Я спокійно або заклякну, або буду відступати. У нас у страха є дві такі е, позиції, які е, супроводжують нашу дію. Це стій і біжи. З маличку ви знаєте, що від собак, від звірів взагалі тікати не можна. Тому наш страх нас зберігає. Або зупинись, заклякни, або поступово відступи. Наступна емоція, яка у нас є, це роздратування. Нас дратує будь-які події або навіть не події, а дії, які вчиняють наші близькі люди. І що ми робимо? Ковтаємо наше незадоволення. А наше незадоволення, навпаки, потрібно висловлювати і говорити про те, що вас дратує. На прикладі, я зараз вам записую відосик, а моя дитина включила мікрофони і дуже голосно спілкується зі своїми однолітками. І це мене дратує.
І дійсно, я про це мовчати не буду. Я йому скажу про те, щоб він зробив тихіше звук і вів себе більш тихо, тому що я також працюю. Наступне, яка емоція у нас присутня в житті, яку ми вважаємо негативною, да? Це сум. Як боротися з сумом? Мені сумно. Мені мама каже, ну нічого страшного, не сумуй, розвеселися, там зроби чого-небудь цікавенького. Але кожна емоція має право на те, щоб існувати в нашому житті. Якщо вам сумно, самі для себе виділіть час, який ви посумуєте. Це буде одна хвилина, це буде п'ять хвилин, це, можливо, буде навіть півгодини. Але після того, як ви посумували, ви переключаєте свої емоції на якісь інші. І знаходите інтерес, знаходите вподобання і живете далі. Ні в якому разі жодну емоцію не можна відстороняти від себе. Її потрібно перепрожити для того, щоб вона вам не заважала, а була для вас приємною, а також корисною. Хороші мої, на сьогодні наш відосик закінчився, тому бажаю вам всього найкращого, безпеки і миру.